Добрий день, друзі! Сьогодні розглянемо і роз, доведемо з вами класичну теорему восьмого класу, теорему про вписаний кут. Так, запишемо теорема, теорема про вписаний кут. Що вона говорить? Вона говорить, що е, вписаний кут дорівнює половині центрального кута, на, на який він е, спирається, або половині дуги, на яку спирається цей центральний кут. Розглянемо коло, розглянемо коло з вами і кут, який перетинає сторони цього ку-, вершина лежить на колі, а сторони перетинають це коло. Наприклад, вершина кута А, сторони перетинають в коло в точках К і Б. А вершин, а центр кола позначимо літерою О. Так. Як нам, ми знаємо, що градусна міра центрального кута, градусна міра центрального кута, це у нас центральний кут, це, це кут, який, вершина якого лежить в центрі. Він вимірюється дугою, на яку спирається цей центральний кут. Або градусна міра дуги дорівнює градусній мірі центрального кута. Так, якщо ми позначимо цей кут альфа, то теорема стверджує, що е, цей кут К О Б дорівнює два альфа. Тобто оцей кут вписаний, кут А, альфа дорівнює половині центрального кута. Як нам це довести? Існує три випадки доведення. Так, давайте їх розглянемо. Це коли у нас одна із сторін кута, перший випадок, давайте запишемо перший випадок, коли одна із сторін кута проходить через центр е, кола. Так, або центр кола лежить на стороні кута. Давайте це зобразимо акуратненько. Так. Так, і проходить десь вершина, е, центр лежить е, на стороні кута. Так, сполучимо цю точку, получимо цей кут. Так. Розглянемо цей кут альфа, позначимо. Це у нас вписаний кут А, К, Б. Дивимося, що у нас тут отрималося. Оце у нас ці відрізки К О і А О рівні як радіуси. А раз вони рівні як радіуси, то у нас трикутник виходить К А О рівнобедрений. А якщо він рівнобедрений, кути при основі рівні. Тобто цей кутик теж буде альфа.
А давайте подивимося на цей кут К О Б. Що це за кут К О Б? Це зовнішній кут трикутника К А О. А ми знаємо з сьомого класу, що зовнішній кут трикутника дорівнює сумі двох внутрішніх несуміжних з ним. Суміжний з ним кут О, а несуміжні це альфа і альфа. Тобто отримуємо, що цей кут два альфа. От для першого випадку теорему ми з вами довели. Доведемо теорему для другого випадку. Нехай е, центр кола лежить всередині кута. Дивимося, центр кола лежить всередині кута. Центр кола лежить всередині кута. Так, центр кола лежить всередині кута. Знову ж таки, вершина вписаного кута А, сторони перетинають в точках К, Б, і тут деяка сторона L, деяка точка L. Знову ж таки, цей випадок другий зводиться до першого. Яким чином? Дивимося, оцей кут, що нас цікавить, К А Б, дорівнює сумі кутів К А Л і Л А Б. Тобто сумі оцього кута один і кута два. Так? Оцей кут, великий кут К А Б дорівнює сумі цих двох кутів. Але за доведеним тільки що з першого випадку ми довели, що кут один у нас виходить, проходить через точку О одна сторона і вимірюється половиною цієї дуги, а кут два вимірюється половиною цієї, цієї Л Б дуги. Тобто оцей весь кут А, К А Б, вимірюється половиною дуги К Л Б. Тобто оці, половиною цієї всієї дуги. Тобто для другого випадку ми звели другий випадок до першого, і таким чином ми робимо висновок, що кут А, кут А дорівнює половині дуги К Л Б. Дуги К Л Б. Так, і за, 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 залишився у нас ще третій випадок. Третій випадок, коли в нас центр кола лежить поза межами кута. Тобто, давайте зобразимо цей випадок. Центр кола у нас буде лежати поза межами кута. Кут у нас вписаний не, не змінюється. Це у нас вершина А, точки К, Б. І давайте знову зведемо цей третій випадок до першого випадку. Ми проведемо через вершину А і центр О діаметр. Проводимо діаметр. І що ми бачимо? Е, так, позначимо тут точку L. Ми бачимо, що цей кут А вписаний, е, великий, який нас, ціка... е, нас цікавить оцей кут, так? Оцей маленький, це кут альфа. Оцей кут маленький альфа вписаний, він дорівнює різниці цього великого кута і цього маленького кута. А це знову ж таки За доведеним, цей великий кут у нас дорівнює половині дуги К Л, а цей маленький кут Б А Л дорівнює половині дуги Б Л. Тобто дуга на той кут, який нас цікавить, альфа. Давайте запишемо кут альфа дорівнює половина дуги К Л, половина дуги К Л відняти половина дуги Б Л. Б Л. І що ми бачимо? Одну другу виносимо за дужки, в дужках дуга К Л мінус дуга Б Л. А дуга К Л мінус дуга Б Л це буде дуга К Б. Тобто це дорівнює одна друга дуги К Б. Одна друга дуги К Б. Таким чином, і для третього випадку ми довели повністю теорему. Теорема стверджувала, що вписаний кут дорівнює половині центрального кута або половині дуги, на яку він спирається. Все, дякую за увагу. До зустрічі!